З п'ятниці вечора до неділі ранку, практично півтори доби, у нас світлофори, які підключені до блоків безперебійного живлення, були вимкнуті з централізованої мережі, і ми намагалися відслідкувати, яким чином вони себе будуть поводити в умовах відключення на більш ніж одну добу. У нас є сто п'ятдесят світлофорних об'єктів, які підключені до блоків безперебійного живлення. Вони є різної потужності, з різними нормами споживання. Відповідно, підхід до кожного світлофорного об'єкта має бути індивідуальний. І, власне, за результатами цього тестування ми побачили, що дев'яносто п'ять світлофорних об'єктів, вони протрималися близько двадцяти чотирьох годин, понад двадцять чотири години. І п'ятдесят п'ять світлофорних об'єктів, вони протрималися від восьми до двадцяти годин. Але на випадок, коли вони, скажімо так, швидше втрачають заряд акумуляторних батарей, в нас заготовлений сценарій заміни, швидкої заміни акумуляторних батарей на резервні заряджені, і, відповідно, цей сценарій можна повторювати енну кількість разів. Ну, насправді, такі речі, як е, такий краш-тест свого року, роду, який ми провели, вони є досить таки корисні для того, щоб зрозуміти, які є слабкі місця, де що потрібно підтягнути з технічної точки зору, тому що ми зрозуміли, що ті світлофорні об'єкти, в яких е, є високе споживання і, скажімо, в нас є один блок безперебійного живлення, який підключений на декілька світлофорних об'єктів, вони виходять з ладу швидше, і нам необхідно, скажімо, десь докуповувати батареї чи докуповувати окремі блоки безперебійного живлення для того, щоб продовжити термін функціонування цього світлофорного об'єкта. Також дуже важливо було відтестувати саму логістику, тому що нам необхідно було пропрацювати в глобалі, яким чином який світлофорний об'єкт відповідно виходить з ладу, і пропрацювати логістику, яким чином з найкоротшими маршрутами і з найменшими зусиллями можна їх забезпечити додатковими батареями, замінивши батареї, в яких завершив, закінчився заряд. Тому це такі речі, як такі тестування, такі краш-тести є, ну, насправді дуже такими дієвими. За результатами цього тестування ми сформуємо відповідний звіт. Ми будемо бачити всі слабкі місця, які, які було, власне, виявлено за результатами цього тестування, і будемо формувати необхідні пропозиції для того, щоб десь докуповувати, скажімо, додаткові інвертори для зарядки, додаткові акумуляторні батареї і, відповідно, підсилювати ті, ті чи інші світлофорні об'єкти.